Показово та стрімко, або як у Чернівцях перекладають плитку. Свіжовикладена плитка у центральній частині міста вже дала тріщину. І не тому, що якість сумнівна, а тому, що викладали у сніг та зливу. Яке воно, благо чернівчан по альтернативному, дивіться уже за мить. Кількість та швидкість не означає якість. Зокрема, якщо звернути увагу на такі важливі та вкрай необхідні для міста тротуари, то вже можна побачити наслідки показових та поспішних ремонтних робіт. Покоцана та розбита саме у такому стані наразі перебуває свіжо перекладена плитка у центрі міста Чернівців. Йдеться про вулицю Івана Франка, де наприкінці дві тисячі двадцять другого року велися жваві ремонтні роботи, що навіть несприятливі погодні умови не стали завадою майстрам. Утім, мер міста Роман Клічук переконаний, що сам факт процесу важливіший за якість.
Ну, в нашому місті тротуари не, не мінялися ну, років ну, з дві тисячі дванадцятого точно. Я думаю, що сам факт, що ми їх міняємо, то, то вже є нормально.
Минулий дві тисячі двадцять другий для чернівчан став роком не тільки сумнівного ремонту доріг, а й тротуарів. Зокрема, одночасно розпочали перекладання тротуарів на низці чернівецьких вулиць, та підрядники так і не встигли вкластися у зазначений термін. Відтак поспіхом надолужували і в дощ, і навіть у сніг. Утім, заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року стверджував, що перекладати плитку та бруківку можна навіть при мінусовій температурі.
Бруківку, як і асфальт, власне, можна укладати до мінус п'яти. Зараз взагалі немає ніяких питань для того, щоб якісно устелити цю бруківку.
Зокрема, Роман Клічук стверджував, що за кожним підрядником є гарантія, яка складає три роки.
Три роки вони мають перекладати за рахунок свій, і вони обов'язково зроблять все, щоб вона стояла ідеально. Три, три роки на ремонтні роботи, а не на плитку. А плитка, гарантія, це, це вже цей підрядник, який вироб, це відповідно його вже відношення господарське з тої компанії, яка поставляє.
Ну, але гроші ви підряднику даєте з, з міських грошей. Це ж не, не,
Так, але ми контролюємо далі оце, це, це виконання робіт і цю якість, і повірте мені, вони е, поперекладають усе те, що вони зробили неправильно.
Водночас, чия вина в прогнозованій проблемі? Підрядної організації, яка прокладала плитку, постачальника неякісного товару чи місцевих керманичів, залишається питанням. Водночас страждатимуть знову чернівчани та гості міста через перекриті та розкопані тротуари. Зокрема, будуть знову піддаватися небезпеці, адже підрядники неодноразово розпочинали роботи по обидва боки дороги. Відтак пішоходи були змушені виходити на проїжджу частину, створюючи перешкоду у русі водіям. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.